Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вас запрошую відгадати загадки. Загадки про птахів, які повернулись у нас навесні. Слухайте уважно та відгадувайте. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс смачненьких жабеняток для своїх маляток. Хто це, дітки, відгадайте? Так, звісно, лелека. Має ноги коротенькі, два пера хвості довгенькі. У повітрі все літає, безліч мошок поїдає. Що це за пташка така, яка дуже багато мошок поїдає? Так, ластівка. Слухаймо наступну загадку. Як горобчик цвірінчить, мов сорока стрекочить, передражнює птахів, підробляє їхній спів. Пересмішник і дивак називають пташку. Звісно, так, шпак. Чорномазий, білодзьобий, він за плугом важко ходить, черв'яків, жучків знаходить. Сторож вірний, друг полів, перший веснік теплих днів. Так, дітки, це грак. Слухаємо наступну загадку. Маленький, сіренький, по гаях літає, уночі співає. Як сонце заходить, він чарівний спів заводить. Так, це соловей. Слухаємо наступну загадку. Ти відгадай мою загадку. Вгорі тремтить сіренька цятка і пісні співає голосні. Та жаль, що тільки навесні. Ну, називай же без відмовок, що ця пташка жайворонок. Слухаємо, дітки, іще загадку. Сіра пташка на лужку нам кує ку-ку, ку-ку. Та погану звичку має, яйця в гнізда підкладає. Ця матуся вередуля називається? Так, зозуля. Слухаємо іще загадку. Дивний ключ у небі лине. Не залізний, а пташиний. Цим ключем в осінні дні відлітають, так, журавлі. Всі загадки відгадали, ви молодці. До нових зустрічей!